Наліпляй. Ну, давай. Дуже великі гроші отримую за цю професію. І я обслуговую чоловіків. Я оце жіноча, я не жіноча професія. Я можу бути і жіноча, і чоловіча. Тихо, стоп. Ну, майстер манікюру. Я грибу, хто я?
В нашому салоні більше послуг, ніж ви.
А, він, а, він працює в нашому салоні. А що, адміністратор? Хто я? Чекай, кого в нас є? Е, перукар, майстер манікюр, педикюр? Той, хто робить педикюр? Е, по- масажист, косметолог. Е, Боже, хто в мене в салоні ще працює, я не знаю. Ти мене розводиш. <laughs> Я відчуваю, що це такий розводняк. Я маю справу з волоссям.
Ні.
Маю справу з нігтями, зі шкірою. Реабілітолог? Ну, масажист, косметолог.
Ні. Ні.
Перманентний макіяж?
Ні.
Шкіра знаходиться на дуже великий орган. Ви уточніть, де шкіра.
Яка шкіра? Я теж не думала, що буде так складно. Е... Уляна, не прикалуйся, хто я, я вже все. Я, я запуталася, я вже. Боже, візажист!